Подих вогню. Ця вправа допомагає очистити тіло від негативу стихією вогню. Можна скористатися живим вогнем, наприклад, полум'ям свічки. А можна просто уявити вогонь. Уява має власну енергію, яка дуже добре впливає на загальну енергетику людини. Сядьте зручно, закрийте очі, розслабтеся. Хребет має бути прямим, ноги не перехрещені. Намацайте пульс на лівій руці. Починайте дихати в ритмі ударів серця. Удар, вдих, удар, пауза, удар, видих, удар, пауза. Уявіть, що прямо перед вами горить вогонь. Припустимо, високе багаття або гігантська свічка. Уявляйте, що вдихаючи, ви втягуєте цей вогонь, а видихаючи, самі прямуєте в нього. Дихайте так 1-2 хвилини. Ви маєте втримати почуття власного тіла. Повинні залишитися тільки ви та вогонь. Вам треба злитися з ним. Не засмучуйтеся, якщо з першого разу вам не вдасться зловити це відчуття. Ця практика має чудову властивість. З кожним разом вона виходить все краще і краще. Зробіть в один день 5 таких практик по одній хвилині. І до п'ятого разу ви вже реально дихатимете вогнем. Відчуєте, як енергія вогню переповнює вас. Однак не рекомендується робити цю практику в другій половині дня. Вона дуже добре заряджає енергією, і ви ризикуєте просто не заснути вночі.